Привіт! Сьогодні ми намалюємо птичку. Поїхали! Я беру олівець. Вона у нас буде доволі проста, банальна. Я не сильно навіть знаю, як вона називається. В чому суть? Ось тут у неї буде головка. Ось так. Ось тут ось так буде йти клюв. Ось така вона буде надута, бо зима. І ось тут десь хвостик. А ось тут у нас піде лінія різна. І до отсюди у нас буде червоненьке. Звідси у нас піде чорненьке і звідси. Давайте почнемо трохи з бежевого. У неї ось тут ось така бежева грудка, що мені дуже подобається. І також ось тут. Далі ми, до речі, ось тут можемо зробити основу, да? І взяти мій рожевий такий колір і почати малювати ось тут. Це прям така добра, гарна грудка. Беремо якийсь чистий пальчик і ось так підтушовуємо. І навіть росточку трошечки вниз зробимо. І зверху ось, ось колір. Додамо ще трохи ось цієї. Ось так. І це все діло у нас виходить білий. Білий колір. Ось тут білий колір у нас починається. Ось так. Ось тут трохи білого. Знову ж таки. І далі ось тут акцентик такий. Нічого, що зелений буває. Ми ще розмалюємо. І ось так. Далі трохи додаю ось таким чином, тому що у нас тут ще ж буде біле ось таке крило. І на клювику біла така штучка. Беремо чорний. І я прямо так ривками промальовую все, що мені потрібно. А ось тут я трошечки додаю, беру ось цей і втушовую отакий сірий.
І це дуже ок, тому що ось тут у нас якраз і буде ось цей такий сіро-білий колір. Ось так. Далі ще додаю трошечки чорного сюди. Потім ось сюди у нас трохи чорне піде. І ось тут ось така. Голова у нас, до речі, дуже чорна. Точніше, вона вся чорна, тому я зразу промалюю. Навіть ось так візьму кісточку і трохи розтягну на клюв, тому що він у нас загалом то білий, ну, з білим акцентом. Але весь вся ось так голова у нас чорна. Так, є. Ось так ми потрошечку її начебто з'єднуємо. Клювик ось тут. Ось так. Обвели. Да? Ось так лінію кинули. Навіть, може, забагато я її кинула, але нічого, хай буде. Далі трохи кину якогось, трошки сюди блакитного, да? Ось так. І промалюю коричневим спочатку. Ну, тут, чесно кажучи, це дерево, це воно взагалі так. До плафона головне. Сама наша пташка. І ось така пташка у нас виходить. Якщо, наприклад, ви хочете якусь композицію, да, можна ще добавити, додати трохи ось тут калинки, цієї горобинки, точніше. Яким чином? Ми спочатку трохи малюємо оранжевим, Ось так. Да. Потім додаємо червоний. Потім трохи жовтого. Ось така у нас горобинка виходить. І мені ще хочеться трошечки додати до них якихось сушених листочків, можливо. Тому візьму щось таке ще коричневе, якось ось тут промалюю. І, можливо, навіть охру. В якихось моментах ось так додам. А загалом цю всю композицію прям ідеально завершить ось цей білий. Тому що, по-перше, ми ось так зробимо, ніби тут сніг, да? І, по-друге, трохи придамо цій горобинки теж якоїсь такої зими. І наша картина готова.